У Богунському районному суді Житомира відбулось чергове судове засідання у справі Анатолія Захаренка, якого обвинувачують у вбивстві сімох людей. За версією слідства, у травні 2020 року Захаренко поблизу ставка, який він орендує, вбив сімох людей, які приїхали до нього відпочивати. Натомість сам Анатолій Захаренко стверджує, що це була самооборона, а загиблі першими відкрили по ньому вогонь. Сьогодні, 12 вересня, у судовому засіданні переглядали відеозапис слідчого експерименту за участі Захаренка. Під час засідання прокурор Валерій Сагадін подав клопотання про зміну Захаренку запобіжного заходу із нічного домашнього арешту на тримання під вартою через те, що до поліції звернулась односельчанка Захаренка із заявою про погрози вбивством від обвинуваченого.
З'явилися нові ризики, які підтверджують вчинення нових злочинів Захаренко. Так, 11.09 поточного року внесені відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України, за результатами розгляду заяви громадянки про погрози їй вбивством зі сторони Захаренка Анатолія Петровича.
Із клопотанням прокурора погодились і представники потерпілих. Захисник Захаренка сказав, що клопотання прокурора подане із процесуальними порушеннями, тому розглядати його під час цього судового засідання не можна.
У нас була узгоджена на сьогоднішній день час судового засідання з 10 години до 13 години. Таким чином, оскільки прокурор у нас з'явився в 10:32, а в 10:36 він тільки вручив клопотання, він усвідомлював, що в порядку статті 176 підстав розглядати його до спливу 3 годин взагалі немає.
Частина 2 статті 84 передбачає, чітко і прямо передбачає, клопотання вручається не пізніше, ніж за 3 години до початку розгляду клопотання. Не до початку судового засідання, як каже колега. Абсолютно ні.
Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила перенести судове засідання на 18 вересня, оскільки на момент ухвали суд не отримав клопотання про зміну запобіжного заходу від канцелярії та аби сторона захисту змогла ознайомитись із текстом клопотання. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.